Рій. Рибалко. Удар від Адам. Андрійченко. Андрійченко. Не знайде Семенова. Рибалко. Рій. Аністратенко. Сергій Аністратенко пробиває. І м'яч летить повз голкіпера. 1-0. Голдмайн. Входить у лідери. 13-та хвилина. Удар від Каменчука і як... Савенко. Каменчук. Контрвідповідь. Осколок. Рибалко. О, момент у Рибалка. Друга грає через Рибалка. Момент. Дарій. Дарій. Із чужої штрафної площі проводить взяття воріт номер 2 для Голдмайну. Дев'ятка. Отверченко. На третього Соколенко. Влучив м'яч у ногу опонента. Андрійченко завалив на газон. Отверченко, рефері. Коє емоції лави запасних ноосфери РФ. І жовта картка для Сергія Отверченка. Роман Якущенко володіє. Кидає Якущенко. Голову підставив Каменчук. Грицан штовхає свого виконавця ноосфери Грицана. І міняє сьомого номера на старт. Тверченко пробиває штрафного і гол забиває. Голдмайн 3-0. Сергій Тверченко зі штрафного.
Б'є. Семенов. А тут іще жовта для партнера Владислава Савенка по колективу. Семенов. Від Микити удар. Відбиває. Каменчук. Лічені секунди до фінальної сирени. От Верченко грає Малюта, але Рибалко підхоплює і не влучає Дмитро Рибалко. Ще секунда вкине Малюта і лунатиме фінальний свисток. Рахунок 3-1.